Будемо готувати, як і обіцяли, будемо розповідати, як приготувати корисний чіа-пудінг. Дуже приємно, що він, до речі, сезонний, тому що ми використовуємо полуницю, яка зараз от продається майже де завгодно. І для цього нам знадобиться, зараз будемо перелічувати інгредієнти. А, насіння чіа, уже замочене у молоці, какао, полуниця, два банани, креманочки і блендер, ну і ніж е, обов'язково.
Так, керуй, що робити?
Давай, я, ти мені допоможи, будь ласка, зараз візьми два банани, почисть їх і з какао разом у блендері е, зроби масу, переблендери.
Ага, зрозумів. Угу.
Так, а я розповім, що у мене тут ось таке. Це у мене насіння чіа, але воно вже приготоване. Е, і, дивись, пропорції.
А які пропорції?
Щоб його приготувати, треба чотири столові ложки насіння чіа е, залити стаканом молока. Але тут, е, що цікаво, дивись, можна використовувати рослинне молоко, а можна навіть використовувати просту воду.
А обов'язково молока чи можна?
Е, у мене було цільнозернове молоко, і е, я залила ним, просто смак дуже класний. Я ще пробувала кокосовим молоком, мигдальним, е, трохи відрізняється все по смаку, але в десерт підходить ідеально.
Тобто я так розумію, що ну, чіа саме по собі воно без якогось ярко вираженого смаку, і просто якщо ти навіть заливаєш водою, смак буде давати саме наповнення, тобто фрукти, так, я думаю.
Так, так, однозначно, але не так буде смачно, якщо залити водою.
Угу.
Дійсно, я пробувала і водою.
Добре, скільки какао потрібно?
Е, так, какао нам потрібно... Е,
Де там твій рецепт?
е,
Просто на, на око, я так розумію, так? За смаком.
ти знаєш, так, давай додамо чайну ложечку.
Ага, буде, буде досить?
Давай. Да, я думаю, буде досить.
Добре, чайну ложечку.
Дивіться, тут можна регулювати. Якщо буде колір не дуже там такий шоколадний, можемо додати ще. Але е, какао ж гірке, в принципі, щоб не було дуже гіркого нам.
Так, добре, зараз десять секунд шуму, поки що просто спостерігайте, а зробіть нам музичку голосніше, щоб не було чути, як ми тут шумимо.
А я поки поріжу полуницю
Достатньо чи ще?
до однорідної маси.
Так, ну, <clears throat> в принципі, я думаю, достатньо.
В принципі, непогано. Давай тепер,
Навіть якщо воно буде недо-, недостатньо однорідне, тобто буде трішечки якісь шматочки банану, ну це нічого страшного, тому що це ж все ж таки фрукт.
тепер давай робити найголовніше – формувати наш десерт. Ось така повинна бути кашоподібна маса.
Спочатку ми е, перший слой викладаємо насіння чіа, е, яке повинно постояти в молоці, тоді воно м, е, активізується, так скажемо, і воно е, набухне тоді, е, тому що на вигляд спочатку насіння чіа виглядає як мак просто.
Угу.
А потім він стає такий гелеобразний, я би навіть сказала. Так, перший слой.
Так. Ну, поки Даша е, викладає перший слой.
А ти мені допомагай, давай. Дивись, у тебе теж є креманочка.
А, угу.
Перший шар, так.
Так, викладаємо перший шар. Е, можу вам трішечки розказати взагалі, що таке насіння чіа, тому що, ну, ми тут такі, знаєте, вже сучасні, модні, е, знаємо, але, можливо, для когось це буде новина.
Так, ось так вистачить.
Е, Насіння чіа – це такі крихітні чорні зерна шавлії іспанської. Е, І якщо в країнах Латинської Америки, ну, це вже досить таке популярне насіння для вживання, це взагалі традиційні якісь робляться страви з нею, то для українських господинь це дійсно новинка. А, але от послухайте просто, чим воно корисно. У двадцяти восьми грамах цього насіння, а це приблизно десь дві столові ложки, міститься сто тридцять сім калорій, одинадцять грамів клітковини, чотири грами білку, дев'ять грамів жиру. І, до речі, з них п'ять складають омега три жирні кислоти. Ну, і, власне, я думаю, це такий суперфуд дієтичний.
Так, так, він так і називається суперфуд, тому що і він е, дуже втамовує якби і голод, тому що можна навіть використовувати це не тільки як десерт, а й, можливо, як основний прийом їжі, можливо, сніданок. Тут я зараз придумаю щось таке цікаве, креативне.
Угу. Так, і, до речі, от ще знайшов інформацію. Вміст клітковини складає сорок відсотків від ваги насіння. Уявляєте, це дуже багато на клітковину ось така маса. І окрім цього, насіння чіа – це джерело цинку, вітамінів групи Б, це вітаміни Б один, Б два і Б три та калію. Тому е, користуйтесь, і коштує, правда, недорого.
Так, давай далі.
Вам вистачить одного пакуночку, я думаю, ну, на тижні два, ну, якщо по столові, на декілька десертів, так, тому що...
Ну, на, на декілька десертів однозначно. Тим паче, що він став тепер такий, ем, ну цей десерт майже у кожному магазині, е, чіа можна знайти майже у кожному магазині, тому це не проблема.
Угу. Так, шукайте в своїх супермаркетах, пробуйте, тому що, ну, дійсно корисно, а, і я думаю, що ще й смачно. Зараз Даша доготує, і ми спробуємо і вам скажемо своє враження.
Однозначно. Так. Я поки формую другий шар какао з бананом. Може бути це що завгодно. Можна придумати як завгодно, різноманітного кольору, можна якось поекспериментувати навіть зі шпинатом, щоб воно або з ківі, воно може бути зелененьке таке. Е, ну, малятам приємно дивитися, знаєш, якщо різнокольорове.
Угу.
Так, ось тут останній.
Так, давай, викладай вже полуницю.
Давай, так, це залишаю. Так, викладаю, і буде у нас готовий десерт.
Ми зараз тут уже швиденько.
Так, ну бачите, і ще і дуже гарно, до речі, виглядає. І робиться, ну, правда, швидко. Тому, е, ну, найдовше тут, напевно, це почекати, поки набухне чіа. Це, можливо, ну, десь година, так, чи швидше навіть.
Та ні-ні-ні, п'ятнадцять хвилин, двадцять і вже можна е, приступати. Але ну, краще залишити там на, приблизно на півгодини, якщо є час.
Я взагалі на ніч можу <laughs> в холодильник поставити, і воно собі стоїть.
Так. Ось, дивіться, яка краса твоя.
Давайте це все заберемо, і ти гарно поставиш, ми побачимо, як це все гарно виглядає.
Так, зараз презентуємо.
Ось, подивіться, насолодіться, і ми зараз це все з'їмо. <laughs>